Давніх давен люди виготовляли цей продукт вдома, тримали худобу і виготовляли колотуху. Колотухою колись втоляли спрагу. Дуже було тяжко жнива, і люди пражили молоко. Пражили молоко в печі, горщику, бо так колись було, каструлів не було, були горщики глиняні. Молоко випражувалося. Мало воно бути не таке біле, а чуть ніби жовтіше. Коли молоко випражувалося, його звідти витягали. Отак витягали. І молоко остужувалося. Коли молоко в горщику остигало, в другому горщику була сметана. І цю сметану, коли вже молоко вистигло, цю сметану заливали туди. Це все додавали і ставили куди? Казали, в льох. Ну, хто казав погріб, хто казав льох. Ставили в погріб для того, щоб воно там довше стояло. Процес самий проходить 2-3 дні, поки воно скисалося. О, а тримали в погрібі для того, щоб воно було холодніше, щоб довше збереглося. І коли люди були на полі, то несли на поле. Коли навіть і вдома були, вдома споживали. Колотуху вчила мене колись моя бабця робити, покійна Гарник Мотря Василівна. А цей продукт дуже калорійний, дуже цінний, тим, що він є натуральний. Колись казали ряжанка, да, ряжанка продавалася в магазині, вона була не така. А от колотуха — це зовсім іначе. Колотуху цю зазвичай і вдома, і ще виносили на базар, виносили, продавали. Но виносили вже на базар в великих горщиках, таких були на відро. І там люди купували. Люди частувалися ще і з міста.